Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні ми з вами пошиємо ось такі чудові бантики зі стрічки шириною 4 см. Розмір таких бантиків 8-8,5 см. Ці бантики дуже просто шити, я їх пошила на одному подиху, тож сподіваюся, це буде ваш улюблений майстер-клас також по пошиттю ось таких швидких бантиків. Наприкінці відео я вам покажу ці бантики в виконанні з інших стрічок, тож ви зможете собі подивитися, як ці бантики будуть виглядати з тієї чи іншої стрічки, і обрати вже варіант для себе, з якої стрічки ви їх хотіли би пошити. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та залишіть коментар під відео, щоб якнайчастіше виходили мої новенькі майстер-класи. Починаємо роботу. Приємного перегляду! Для роботи потрібна стрічка шириною 4 см, стрічка для перетягування серединки бантика, резинка та інструменти. Отже, для бантика потрібна стрічка шириною 3 см 8 мм або ж 4 см, яку маєте, та довжиною 30 см, два відрізки. Я беру стрічку, лицева сторона ось тут, на відстані 7,5 см, ось так її загортаю, припіднімаю ось тут рівненько стрічку вгору і собі ось так зафіксую. Тепер з цієї сторони, ось якщо є, це є лицева сторона, з цієї сторони на відстані 13,5 см, ось так я роблю, ставлю ось цю заготовочку, яку я складала, приблизно на половину ширини цієї стрічки, ось так. Припіднімаю ось тут, вирівнюю все і ось так донизу. Все, щоб було рівненько. Можу собі разом зафіксувати. Ось така заготовочка. Тепер починаю прошивати. Спершу заховаю вузлик донизу, починаю прошивати. Приблизно по центру зараз виведу ось тут голочку. Тепер донизу, вгору, приблизно на відстані пів сантиметра роблю тут проколи, донизу. Слідкую, щоб я захопила всю стрічку. Ось тут вже захоплюю цей кутик, вирівняю, захоплюю цей кутик, донизу, ось цю ширину, довжину, точніше, ділю на половинку і вгору.
Беру другий відрізок, також на відстані 7,5 см. Так, ось так загортаю, припіднімаю вгору, ось тут вирівнюю. І тепер зафіксую з цієї сторони, з цієї лівої сторони. Тепер, знову ж таки, на відстані 13,5 см я буду загортати, але вже в іншу сторону, от сюди, щоб ось тут залишився в мене такий стрічка залишилася. Припіднімаю ось так. І оцю стрічку складаю сюди. Все можна собі разом зафіксувати. І починаю прошивати. Вирівняю все. Починаю прошивати згори, виводжу голочку ось тут. Тепер захоплюю всі кутики, захоплюю всі кутики, виводжу голочку, ще раз донизу, захоплюю ось цей кутик, донизу і вгору. Тепер стягую, з'єдную дві половинки бантика. Бачите, цей бантик можна пошити на одному подиху. І ось тут зафіксую. Ось такий бантик виходить. З цієї сторони я приклею резинку. Тепер я беру стрічку шириною 9 мм, довжиною 3,5 см приблизно. Ось тут приклею її ось так. Тепер беру стрічку шириною 9 мм, довжиною 6,5-7 см. І ось так зроблю один оберт кругом серединки цього бантика. Я ось тут буду розправляти бантик та проклеювати.
Тепер я беру стрічку, вона в мене шириною така ж сама, як і основний бантик, 4 см, а довжиною 6 см і приблизно 3 мм. Це я відміряла, скільки мені потрібно. Я ось так складу, зафіксую з однієї сторони та з іншої. Приміряю. Так, все підходить. Для декору я прикріпила ось тут таке металеве серденько. І ось так приміряю, де мені буде гарненько це серце дивитися. Ось так, мабуть. Тепер приклею цю частину стрічки. Так, нігтиком затисну. З цієї сторони також нанесу клей. І також затисну. І тепер це все прикрию цією стрічкою. І оце сховаю. Ось такі красиві бантики в мене вийшли сьогодні. Я сподіваюся, що у вас також вийде така краса. І тепер, як я обіцяла, покажу вам ці бантики з різних стрічок. Це ось така двостороння декоративна стрічка. Ці бантики тут чудово тримають форму. Тепер покажу вам ось такі бантики також з декоративної двосторонньої стрічки. Гарненькі. Ще ось ці, це були перші бантики, які я пошила. Також дуже гарні, чудові. Я, якщо чесно, я навіть не знаю, які мої фаворити. Мабуть, ці, або ж жовті, чи ці блакитні. Навіть не знаю. Ось ця стрічка трішки м'якша, але також бантики з неї вийшли. Ось. І покажу вам ще одні бантики з репсової стрічки. Хотіла спробувати, які бантики будуть з репсової стрічки. Ось так вийшло. Також мають право на життя. Я думаю, це потрібно, знаєте, дивитися, як воно буде на волосі, має бути досить-досить таки красиво. Тож, якщо вам сподобався цей майстер-клас, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та залишіть коментар під відео. І на вас ще чекають новиночки.